Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ-10 популярних і корисних лікарських рослин. Отже, не переключайтесь, буде дуже цікаво, а також це відео трошки незвичайне, ніж інші, бо тут буде включено 10 різних рослин, і про них я розповім в цьому відео. Здавна відомо, що деякі рослини мають особливі цілющі властивості, тому з лікувальною та профілактичною метою у медицині використовують трави, коріння, суцвіття, листки, гілки, шипшини рослин. На планеті Земля відомо понад 500 тисяч видів рослин, із них лікарських вважають близько 20 тисяч. З розвитком науки з'явились методи дослідження рослин та їхнього складу. Це дало можливість створювати з рослинної сировини дієві лікувальні засоби, що випускають у формі настоянок, екстрактів, біологічно активних добавок, таблеток, чаїв, мазей, бальзамів, розчинів тощо. Засоби на рослинній основі зустрічаються не лише у фармакології, а й у косметології та дієтології. Отже, почнемо з першої популярної рослини – це валеріана. Відома своїм потужним седативним властивостям, добре заспокоює нервову систему та пригнічує збудливість. Це ефект природній самоспалик. Зараз під час війни валеріана буде доречним помічником для нормалізації психологічного стану кожного українця. Отже, її можна і варто вживати, не чекаючи потрясінь. Найкращим буде прийом валеріани у складі дієтичної добавки. Це заспокоїть нервову систему, збереже від стресу, емоційних коливань, нормалізує роботу серцево-судинної системи та налагодить сон. Правильне дозування валеріани у дієтичній добавці не пригнічує психотворні функції. Наступним буде пустирник. Це кропива собача, її так називають. Основним речовином є органічні кислоти, що знижують збудження центральної нервової системи, полегшують засинання та поглиблюють природній сон. Препарати зі складом цієї рослини мають седативний ефект і покращують діяльність серцево-судинної системи. Зустрічаються як настоянки, травні збори та пігулки, але найкраще пустирник приймати у складі дієтичної добавки. Він діє м'яко і не пригнічує загальний емоційний стан. Випускається у формі зручних капсул, їх легко ковтати і дозволено вживати дорослим та дітям від 12 років. Наступним буде елеутерокок. Це добре стимулює фізичну та розумову активність, затримує виведення з організму вітаміну С. Препарати на основі елеутерококу рекомендовано приймати тим, хто часто перебуває у несприятливому навколишньому середовищі, перегрівається, перехолоджується, стискається з випроміненням або токсичними речовинами. Також елеутерокок можна побачити у складі тонізуючих напоїв.
Четверта – це шипшина. Найчастіше лікувальні засоби з шипшиною зустрічаються як сушені плоди, олія у складі сиропу, це джерело вітамінів С, В1, В2, К, каротину та фенолоксиди. Шипшина добре відновлює захисні функції організму, покращує роботу печінки, є природнім діуретиком, нормалізує холестерин, розганяє жовч і має антиоксидантні властивості. Далі ромашка. Це відома рослина, якій властиві спазмолітична, заспокійлива, антисептична дія. Також часто використовується у лікуванні шлунково-кишкового тракту, сечовидних шляхів та дихальної системи. Цілющі властивості ромашки активно використовуються в косметології, у засобі догляду за шкірою та волоссям. Ну і алоє. Я думаю, ви бачили моє відео. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Посилання прикріплю зверху і в описі під відео. Отже, після цього відео не забудьте його подивитися. Отже, алоє допомагає боротися з проблемами, які пов'язані зі шкірою та слизовинами. Завдяки своїм активним компонентам алоє дають до складу кремів, масел, бальзамів, що доглядають за шкірою порожниною рота. Препарати з алоє борються з акне, екземою, мають антибактеріальну та антисептичну дію, лікують опіки, подразнення шкіри та свербіж, покращують еластичність та зволожують її. Часто алоє додають до зубних паст, засобів для лікування від гінгівіту та виразки слизової оболонки рота. Також цікава рослина, яка називається шавлія. Це справжнє джерело вітамінів, мінералів, зокрема К, В6, А, С і Е, а також калію, магнію, заліза і цинку. Завдяки поліфенолам та оксидантам шавлія нейтралізує вільні радикали, які пов'язані з ризиком серцево-судинних захворювань, а також захищає нейрони головного мозку, сприяючи покращення його роботи та пам'яті. Шавлія зустрічається у препаратах, що доглядають за порожниною рота, полегшують симптоми менопаузи у жінок, припиняють процеси та старіння шкіри та знижують поганий холестерин. Сьома рослина дуже дивна по назві ехінацея. Вона застосовується як протизапальний та імуностимулюючий засіб. На її основі виробляють препарати, призначені для лікування верхніх дихальних шляхів, бронхітів, нежиттю та загоєнню ран. Також ще одна дуже класна рослина, яка називається евкаліпт. Широко використовують її як для внутрішнього, так і для зовнішнього впливу на організм. Дуже бореться з симптомами захворювань верхніх дихальних шляхів та носоглотки, допомагає при хворобах ротової порожнини та ураження шкіри, а ще часто використовується у препаратах, що стабілізують психоемоційний стан, це дратівливість, порушення засинання та сну, емоційну нестабільність. Про наступну рослину я теж робила відео, ссылочку зверху залишу. Це м'ята, здійснює комплексний вплив і використовується для позбавлення проблем з кишківником. Завдяки фітохімічним речовинам використовує спазмологічну, антисептичну та жовчогінну дію, зменшує вираження нудоти. Часто можна зустріти м'яту в складі заспокійливих лікарських препаратів та призначених за доглядом порожнини рта.
Ну, як вам це відео сподобалося чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!